Звіт будівництва за серпень місяць. Секція номер один. Продовжуються роботи з благоустрою прибудинкової території. Виконуємо підключення зовнішніх інженерних мереж. Секція два. Продовжуються роботи з оздоблення коридорів загального користування. Розпочато скління вхідної групи. Секція три. Завершили цегляну кладку дев'ятого поверху. Завершуємо встановлення вікон на шостому поверсі. Виконується мурування міжкімнатних перестінків на восьмому поверсі. Секція чотири. Завершуємо цегляну кладку третього поверху. Розпочато перекриття третього поверху. Секція п'ять. Завершуються монолітні фундаментні роботи. Запрошуємо на персональну консультацію у наш новий відділ продажу.